Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ін те бе і Тернопіль один. Сьогодні до нас до студії завітав Сергій Маловічко, виконуючий обов'язки директора Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Пане Сергію, перш за все, вітаю вас у нашій студії.
Навзаєм, вітаю вас.
І от запросили вас сьогодні, щоб поговорити про подію, яка відбудеться вже наступного тижня в Тернополі. Це така велика імпреза, великий концерт, присвячений Соломії Крушельницькій, так? І сьогодні хочу від вас, зокрема, почути, що буде в цій програмі, кого запрошуєте, можливо, будуть якісь гості, артисти з Тернополя чи з України, з інших міст. І, зокрема, поговоримо про роботу вашого коледжу. Думаю, що теж буде цікаво почути і для самих студентів, для батьків, і для тих, хто слідкує за вашою роботою. Перш за все, давайте розпочнемо, так? Суто за цей концерт. Знаю, що назву він матиме «Соломія сто п'ятдесят три». Давайте трішки тут зупинимося. Що побачать глядачі, що буде в концертній програмі і, власне, проанонсуйте, коли це буде.
Ще раз вітаю всіх глядачів і вас, зокрема. Ну, спершу треба сказати, що це наша традиційна історія, коли ми вшановуємо дійсно нашу славнозвісну Соломію Крушельницьку, а нашу патронесу, бо наш заклад носить її ім'я. І, відповідно, до дня її народження, Міжнародного дня музики, ну і е, сьогоднішній день у нас Дня захисників-захисниць, ми фактично е, організовуємо такий концерт до вшанування нашої спершу патронеси. І тому ми вибрали таке число, яке дійсно воно актуальне для цих всіх дат. Це ми звітуємо традиційно, славлячи нашу Соломію, звітуємо нашими, нашим колективом. Е, які номери, ви кажете, будуть? Значить, у нас буде виступати повністю студентський колектив, викладачі, однозначно, колективи нашого закладу, які в нас є немало. Це і духовий оркестр, і народний оркестр, і симфонічний, і естрадний, вже віднедавна естрадно-симфонічний оркестр, ну і, звичайно, солісти, капела, бандуристи, всі наші такі ходові колективи, які дійсно будуть задіяні, і будемо показувати своє мистецтво як дітям, своїм, чужим глядачам. Ну і фактично ми вже не, не перший рік хочемо вийти в більш широкий спектр соціуму, тобто до людей, щоб запрошувати тих людей до, дійсно на ці концерти, щоб в наш час, ну направду він нелегкий, правильно, і треба хоч трошечки роз, роз, розрадитися, десь трошки заспокоїтися. Ну, а розрадити може бути та музика, яка вічна.
Давайте ще також скажемо годину конкретно і куди приходити, бо я думаю, що багато хто зараз дивиться, можливо, навіть слідкує за сторінкою коледжу, але от все ж таки зупинимося на цьому. Година, місце і чи буде вхід безкоштовний, чи потрібно буде щось платити за це?
Концерт в нас відбудеться тридцятого вересня о сімнадцятій годині в великому залі нашого мистецького фахового коледжу за адресою бульвар Шевченка, сімнадцять. Звичайно, вхід буде вільний. Ми запрошуємо всіх тернополян, всіх, хто причетний до мистецтва, не причетний до мистецтва. І також ми хочемо запросити наших військових, їхніх родин, їхніх дітей, сімей, для того, щоб вони мали можливість певний час десь релаксанути, десь відпочити, ну і послухати певне мистецтво, яке, я вважаю, є на доброму рівні.
Давайте скажемо також принагідно, що це приміщення навпроти Тернопільського драмтеатру, можливо, хтось не знає назву вулиці там чи де саме знаходиться, є великий концертний зал, де, власне, і буде відбуватися сам виступ цих ваших студентів, студентів, працівників і гостей свята.
Так.
Чи залучаєте ви, до речі, когось, можливо, випускників свого коледжу, які зараз багато чого досягли, і теж, я думаю, що мають що показати? Чи будуть якісь такі люди, якісь запрошені гості, які теж прославляють зараз ваш коледж?
Є в нас така практика, дійсно, але ми вже з залученням наших випускників знаних, ми практикуємо більше в травні місяці, коли закінчується навчальний рік, коли вже готові, досконало готові всі програми, тобто вони вже дуже багато апробовані, проспівані. Тоді, коли ми в травні робимо наш цикл концертів «Тернопільські музичні вечори». А цього разу, початок навчального року, всі тільки почали створювати програми, їх адаптовувати. Тобто зараз трошечки період такий складний вертий, тому що всюди навчальні процеси почалися, і тому ми своїми силами хочемо, хочемо дійсно вшанувати і в котрий раз, і витримати ту традицію, вшанувати нашу патронесу Соломію, якій цьогоріч виповнюється сто п'ятдесят три роки.
Угу. І теж, власне, ви вже відповіли на моє запитання стосовно назви, так? Адже це е, е, вік, так, Соломії Крушельницької, відповідно, і присвячений е, концерт саме цій видатній людині, яка прославила нашу область, наше місто на весь світ. Е, дивіться, поговорили трішки про концерт, давайте, можливо, теж проговоримо про роботу самого коледжу. Чи зараз багато у вас е, так, студентів, учнів? Знаючи, яка ситуація, що багато хто студентів зараз виїжджає за кордон, покидає Україну, на жаль, як вам особисто, так і вашому творчому колективу вдається студентів, учнів, жителів не тільки нашої області, але й України тут залишити? Як ви з ними працюєте, навчаєте? Трішки розкажіть про цей навчальний процес.
Почати треба з того, що наш заклад, він єдиний в області заклад, який працює за однією спеціальністю, спеціальність музичне мистецтво.
Тому, з одної сторони, ми ніби унікальні, не ніби, а унікальні, а з іншої сторони не просто, тому що єдина спеціальність. В інших закладах може їх бути п'ять-шість, а в даному випадку ми займаємося музичним мистецтвом, і тому вся наша робота націлена на, на, цю, на цих дітей, які дійсно прийдуть до нас. Ми маємо в, під, в патронаті наших п'ятдесят три мистецьких музичних школи нашої області. І фактично ці діти перші є нашими абітурієнтами, які готують наші, наші школи. Мови нема, що ми займаємося профорієнтацією, бо без неї далеко не заїдеш, як то кажуть. Потрібно протягом цілого року їздити, ми, що ми і робимо з концертами, з лекціями, пропагуємо мистецтво, робимо консультації, різні лекції для того, щоб більше спілкуватися з тими дітьми. Ми праві, що зараз є оця болюча тема міграції дітей, які виїздять десь за кордони, батьки переживають, бояться, десь вивозять дітей і фактично, ну, і, і в залежності і від закону, який каже нам, що до вісімнадцяти років ще можна виїжджати, після вісімнадцяти ні. Слава Богу, що є новий закон, який дозволяє е, молодим людям до двадцяти двох років виїздити. Маємо надію, що це трошки збереже контингент не тільки нашого закладу, а й всіх закладів, які мають цю проблему. Тому що дійсно немало дітей виїздять, вчаться в нас два роки, і десь там підходить їхній вік, і, і вони десь пробують виїздити. Були в нас такі випадки на початку війни, і діти виїздили і навіть в Штати, і навіть там в Англію, але поверталися. Десь, можливо, якось не поверталися, продовжували навчання, ну, але, звичайно, сьогодні це є проблемою. Тому наше основне завдання – поповнювати контингент нашого закладу. І, слава Богу, ми нашими профорієнтаційними такими концертами, як і до Соломії, як і Тернопільські творчі вечори, і всіма нашими діями дійсно маємо такий показник. Останніх три роки ми беремо повну ліцензію наших дітей. Тобто нам, в нас ліцензія дев'яносто чоловік, нам дозволяє держава приймати в рік дев'яносто дітей молодих, і ми виконуємо цю ліцензію
Угу. Яка спеціальність зараз найпопулярніша у вас в коледжі? Тобто, де найбільший конкурс, куди найбільше йде студентів так, на навчання? Це щось зв'язано з вокалом, чи якщо музичний інструмент, то який?
в різні роки по-різному. Це не спрогнозуєш, тому що, ну, така демографія, такі десь голосові дані, якісь інші дані.
Ну, можливо, теж популярність, так?
Але, але
Молодь слідкує за якимись трендами, там, там чи гітара, чи е, е, кобза, я не знаю, скрипка, можливо, там фортепіано.
так.
От цього року що популярне?
Цього року популярний досить віднедавна відкритий нами естрадний відділ, відділ естрадного мистецтва, де дітям подобається, там є і вокал естрадний, там є і інструменти, і духові, і народні, електробандура, Тобто є дуже багато таких можливостей, дітям подобається. Немало нас цього року поступило на духовий відділ, тому що ми мусимо поповнювати наші колективи. Без колективів ми не можемо жити, ми хочемо їх мати і, і дійсно тримати їх в роботі. Тому народні інструменти, звичайно, хоровий спів вже третій рік поспіль, завдяки не тільки на хоровому відділі, але на всіх відділах, завдяки і завідувачам цих циклових комісій, головам, і завдяки викладачам ми беремо якісних дітей, якісно підготовлених, тому що ми слідкуємо за їхнім розвитком в музичних школах.
Угу.
Тобто для нас важлива якість в першу чергу.
Виходить, що до вас вже йдуть студенти, яких вже є база, так, є вже конкретна підготовка, і вони вже безпосередньо знають, чим займатися, так, і вже мають ці ази е, гри.
Так. Ну, різні діти є, в різні роки різні є, менш підготовлені, більш, але ми фактично тримаємо руку на пульсі, тому що це важливо. Дитина повинна вже мати базу, їй легше тоді буде.
Угу. Можливо, є щось таке, що вас навчили, зокрема, студенти і вас, ваш творчий колектив. Е, прийшли якісь такі так цікаві люди, особистості, які також щось показали е, більш молодіжне, більш прогресивне, можливо, так, зараз популярна музика в Тіктоці, так дуже багато людей закидають е, свої відео і набирають мільйони переглядів. Чи, можливо, щось є таке, що безпосередньо е, навчили вас?
Е, ну так, це ні, це перманентна історія.
Чи так зразу складно сказати?
Завжди ті молоді діти, молоді, креативні і творчі, які приходять до нас, вони завжди мають свою позицію, вони завжди щось цікаве хочуть по-своєму. Звичайно, ми стараємося десь в рамках професійних триматися їхні думки, але мови нема, ми від них беремо берем їхні такі починання. І тому зараз дуже популярно оці всі технічні історії, щоб записати свою, своє виконання, десь його опублікувати, десь правильно, тут вже треба направляти. І, і, і це треба дослухатися, що ми і робимо, тому що по-іншому контакту не буде. Нам потрібно знайти добрий контакт. Багато діти знають, хочуть подорожувати. Ми їх возимо і в Львівський оперний театр, возимо і в музей музичних інструментів Ішків, возимо і в, в, в наше село Біла, де наша рідна Соломія жила в молоді роки, тобто в цей музей. Ну, тобто, щоб більше, більше наповнити їхній, їхню душу, їхній мозок, їхнє серце тою, тим мистецтвом і, і наукою для того, щоб вони були на рівні.
Цей концерт, про який ми теж сьогодні будемо згадувати протягом ефіру, які будуть твори, можливо, презентовані. Знаю, що, напевно, краще б розказав хтось, хто більше організовує. Я так розумію, що ви дотичні до цього, але все ж таки, можливо, трішки поділитеся. Які будуть твори, що можна буде почути? Суто твори Соломії Крушельницької, щось сучасне, чи теж те, що, можливо, самі студенти придумали, От теж розкажіть трішки про наповнення цієї програми.
Ну, тобто будуть виступати наші колективи. Звичайно, родзинками такого концерту мови нема, є ті пісні, які співала Соломія. Звичайно, українська тематика однозначно. Буде симфонічним оркестром співати наша відома співачка Тернополя Присіч Наталя, значить, буде співати пісню з репертуару Соломії Крушельницької, яку вона співала на всіх концертах і закінчувала фактично всі концерти в світі, родимий краю.
Угу.
Мови нема буде мелодія Скорика, мова нема буде пошанування нашим героям, патріотичні пісні, повстанські пісні. І буде прем'єра пісні. Це фактично такий, ну, така інтрига, ще ніхто про це не знає, але буде прем'єра пісні з кліпом про нашу Соломію, про наш Тернопіль, про наш мистецький коледж імені Соломії Крушельницької.
Угу. Тобто вже варто прийти, бо буде от цей сюрприз, про який ви зараз говорите.
Однозначно, тому що ця пісня буде присвячена тим митцям, які воюють.
Угу.
І тим мови нема тим, що вже й загинули, а ми знаємо, що дуже багато музикантів, диригентів, співаків воюють, зокрема і наші колишні випускники теж, вони на передовій, вони в, в, в лавах Зе Се У, і тому вона дійсно буде, буде автор цієї пісні і слів в залі. Ми маємо велику надію, він вже підтвердив, що приїде, і тому ми хочемо запрезентувати, дійсно це є прем'єра, прем'єрний номер.
Угу. Ви також почали говорити е, про сьогодення, про те, що дійсно багато зараз і творчих людей е, воюють, захищають Україну. Е, і теж ви попередньо зазначили, що е, музика загалом, так, це, це своєрідна терапія. І, зокрема, під час цього концерту також будуть військові, можливо, які зараз на реабілітації або перебувають тут тимчасово, е, так, щоб теж е, поїхати на фронт. Як ваш коледж долучається до таких проєктів? Тобто, чи багато є дійсно таких ініціатив, де ви музикою, можливо, так, співами допомагаєте військовим повернутися в те життя, яке зараз є тут, а не там на передовій?
Ви праві, це є дуже досить актуальна і наша буденна історія, якою ми займаємося. Ми дійсно підтримуємо наших військових, тим більше, які на реабілітації, які поранені десь по лікарнях. Тобто ми вже неодноразово їздили в лікарні, трошки давали, презентували якісь такі концертні програми для них.
Угу.
Але вже давно в мене ця думка є, і я вже її висловлював і в ефірі, що ми би хотіли трошечки цих військових, які по лікарнях, по операціях сидять в, в замкнутому просторі в лікарнях, щоб їх трошечки в соціум привести. Тому ми любими силами пропонуємо, щоб їх запросити до нас.
Чи складно зараз організовувати от такі от, е, масштабні концерти, збирати людей на них? Адже дуже багато хто можливо, так виїхав за кордон, хтось взагалі зараз вважає, що не на часі відвідувати якісь такі навіть творчі події. І навіть складно зібрати людей, і, мені здається, навіть працівники самого закладу теж постійні тривоги, постійні новини, це постійна якась така депресія, апатія і так далі. Як все ж таки, на вашу думку, зараз робити ці концерти, як організовувати? Зокрема, цей концерт, чи складно було організовувати, зважаючи на те, що відбувається в світі і Україні, зокрема?
Ну, бачите, в принципі, ми вже робимо це третій рік поспіль, оці такі творчі вечори.
Ага. Тобто ви поставили перед собою ціль, так, і, власне, йдете до фінішу.
Так. Ми вчимося разом з тим, тому що не, не так легко це робити. По великому рахунку нас ніхто нічого не вчив. Але за спільними зусиллями ми хочемо дійсно реклами робити, якісь продукувати якісь нові номери, залучати людей. Тобто, ну, звичайно, воно не складно, але видається, бачите, ми на тих концертах дійсно мали переповнені зали.
Угу.
Людям це потрібно. Так, дуже багато людей, наших студентів, батьків, дідусів, бабусів, родин приїздять послухати своїх же ж рідних, по великому рахунку. Ну і наш такий мистецький бомонд Тернопілля теж приїздять, і автобусами з інших міст. Ну, тобто цікавість є. є. Звичайно, ну, треба докладати зусиль, щоб це зорганізувати, прорекламувати. Ну, це така рутинна робота.
Ну, те, чим ми зараз, власне, займаємося. Так, ви сьогодні прийшли до нас, і ми розповідаємо про цей концерт. І дуже дійсно круто, що ви е, популяризуєте мистецтво, популяризуєте роботу е, своїх студентів-учнів, які більше теж е, вже творчістю покажуть, що дійсно в нас є ці таланти, є люди, незважаючи навіть на е, війну, так, е, все ж таки життя продовжується і навіть творче життя продовжується.
Ви праві, я хочу тільки доповнити тут, що це є такий, ну, наш обов'язок. Як я все кажу, що люба людина, а тим більше людина мистецтва, без сцени вона не митець, вона не музикант.
Угу.
Тому наші студенти повинні бути чим побільше на сцені. Оскільки ми завдяки нашій владі маємо такий унікальний зал, який є дійсно на Західній Україні один з акустичніших залів, те, що якраз і потрібно музичному мистецтву, тому ми... Це наш святий обов'язок бути на сцені чим частіше. Ну і все, що ми можемо, викладацьким складом будемо організовувати, будемо допомагати і будемо творити.
А стосовно матеріально-технічної бази, є зараз достатньо всіх інструментів, і, можливо, хтось за кордону теж допомагає. Часто є е, якісь е, донори, напевно, так, або люди, які теж допомагають. Чи є от у вас якась співпраця, можливо, з іншими е, навчальними закладами е, за кордону, які підтримують?
Є.
Бо, наскільки я знаю, інструменти дуже дорогі зараз. І е, не знаю, як у вас в коледжі, дуже часто от мої колеги, знайомі, які теж навчаються на різноманітних мистецьких е, університетах, е, купують самі техніку і безпосередньо користуються нею.
Так.
У вас яка зараз ситуація стосовно цього? Стосовно цього?
Все правильно ви кажете, однозначно. Ситуація з інструментарієм доволі така не зовсім Добре, тому що дійсно інструменти дорогі, коштів на це нема, тим більше в нас зараз історія воєнна, і це зрозуміло. Переважно музиканти купують свої за власні кошти, тому що інструменти мусять бути доброго гатунку, а відповідно вони й дорогі. І вже традиція така пішла. Тобто ми е, е, змушені, мій син також вчиться на духовому інструменті, і треба замінювати інструменти, купляти якісніші, і так всі розуміють це. Звичайно, що до міжнародної співпраці ми маємо таку співпрацю. Ми співпрацюємо е, з Краківською музичною академією, ми співпрацюємо з е, Ополя музичною школою першого-другого рівня.
Угу.
Тобто другий рівень – це так, як у нас мистецький коледж. Також маємо такі контакти. Звичайно, мистецьких контактів менше зараз, бо важче перетинати кордон, але принаймні ми тримаємо руку на пульсі. В цьому сенсі ми створили фонд, який має назву символічну «Шляхом Соломії». І фактично є реквізити цього фонду на нашому сайті. Ми маємо дуже багато випускників, знайомих і по світу, і в Штатах, ближче і далі зарубіжжя. Тобто, які дійсно будуть нам, ну, допомагають, принаймні допомагають і інструментами, допомагають, можливо, якимсь добрим словом, якимсь підказкою до, до організації кращої. Цьогоріч, в жовтні місяці, ми ще маємо таку амбіцію провести десятий вже ювілейний конкурс, наш традиційний конкурс імені Мирона Старовецького. Це наш традиційний конкурс нашого закладу, який вже має статус міжнародного, де вже є шістдесят заявок на цей конкурс. І ми в жовтні місяці плануємо це провести, тому що він вже вийшов на такий рівень, де є учасниками як перших, других курсів коледжів, третіх, четвертих музичних академій. Відповідно, міжнародне журі, відповідно, до нас їдуть із навіть за кордону учасники.
Сергій Миколайович, ну от підсумовуючи це все, так можемо сказати, що дійсно варто все ж таки прийти на цей концерт «Соломія сто п'ятдесят три», адже тут вкладено і праця працівників, так, вашого навчального закладу, і дійсно студенти долучилися творчістю, як ви кажете, дійсно і інструменти також потрібно купувати. Тому я вважаю, що буде тернополянам цікаво почути, побачити і на власні очі про те, що ви сьогодні розповіли. Я ж хочу вам подякувати за розмову. Так, дійсно, маємо мало часу, щоб детальніше розповісти про роботу вашу, зокрема, так, про роботу вашого колективу і студентів. Але трішки от зачепили і думаю, що дуже добре, що от ви сьогодні разом з нами розповідаєте про те, як зараз живе е, коледж і дійсно, яким буде цей концерт, до якого всі готуються. Нагадаємо, це буде у вівторок, так, наступний, е, це буде о сімнадцятій годині, вхід безкоштовний.
тридцять.
Е, і приміщення, давайте ще раз е, озвучимо.
Приміщення корпусу коледжу на бульварі Шевченка, сімнадцять, в центрі міста, на театраль... біля театральної площі. Всі його знають, де є найбільший в Україні банер Соломії Крушельницької.
До речі, так, гарна, гарний показник, тобто, що можна побачити, е, куди орієнтир, так, куди можна зайти і е, де буде, власне, цей виступ.
Орієнтир. Так. І я вам дякую навзаєм, направду. Це, це досить дякую, що за можливість поспілкуватися з вами, тому що така маленька інформативна зернинка, вона не напевно, а точно проросте в якусь більшу якусь програму, можливо, більшу зацікавленість. І направду ми хочемо всім тернополянам, всіх тернополян запросити, подякувати за те, що вони прийдуть вже наперед, для того, щоб дійсно продемонструвати своє мистецтво.
Угу. Ну, ми також з каналом долучаємося до цієї ініціативи. Власне, будемо вівторок на цьому концерті. Побачити, як саме це відбулося, ви зможете у випуску новин, який буде теж у вівторок о дев'ятнадцятій годині. Я ж нагадую, що сьогодні в нашій студії був Сергій Маловічко, виконуючий обов'язки директора Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Дякую всім за увагу.